Волинське обласне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства. За рік тут проходять лікування понад триста тисяч пацієнтів і народжується три тисячі немовлят. Медзаклад надає повний перелік послуг від консультацій сімейних пар, які готуються до зачаття, до складних операцій і подальшої реабілітації дітей до вісімнадцяти років.
Мене звати Тетяна, це мій син Іван. Ми народились передчасно на тридцять першому тижні з вагою один кілограм сто п'ятдесят грам, тридцять чотири сантиметри. От ми лежали в реанімації довгий час. Рік і три місяці він почав тут ходити після курсу реабілітації.
За рік проводиться близько дев'яти тисяч хірургічних втручань. Якщо дитина потрапляє до Волинського медичного об'єднання, то батьки можуть бути упевнені, тут є необхідні фахівці і обладнання, щоб надати якісну медичну допомогу.
На нашій базі практично проводяться хірургічні втручання по кожному профілю. І ми для цього маємо всі необхідні ресурси. В кожній операційній є малоінвазивне обладнання. Для кожної спеціальності використовується свій мікроскоп.
Інфраструктурна реформа системи охорони здоров'я, що стартувала у дві тисячі двадцять третьому році, створила мережу потужних медзакладів України і поділила мережу на загальні, кластерні та надкластерні. І відтепер медзаклад стає надкластерним. Це означає, що тут лікуватимуть найскладніші випадки з усієї Волинської області, яка тепер стає окремим госпітальним округом. Тому навіть пацієнти з найвіддаленіших куточків регіону отримують доступ до безоплатної високоспеціалізованої допомоги.
Ми маємо цілий парк реанімобілів. Два неонатальних, вони мають все обладнання для того, щоб можна було довести з самого дальнього куточка нашого маленького пацієнта в наш центр.
Реформа також дозволить раціонально розподіляти ресурси на закупівлю дороговартісного обладнання між медзакладами, і оснащення, організоване за міжнародними стандартами, дає результати.
В стінах даного перинатального центру ми виходили дві дитини, які народилися з масою тіла чотириста двадцять грам в терміні гестації двадцять два і двадцять чотири тижні.
Наступний етап реформи – потужна мережа медичних закладів по всій Україні, лікарні зі знаком якості, які доступні та безоплатні для кожного пацієнта.